Бажаю нам всім не здаватись. Якщо це наш знаєте, кармічний путь, якщо це карма, то треба брати і працювати над цим. Ті, хто з вас вибрав крок працювати тут і готуватись до захисту нашої вітчизни в подальшому, вам честь і хвала. Ви пройшли путь, один із самих основних в своєму житті, випробування душі і серця, бо ви знаєте, що ворог впереді ще.
Нарешті, з нагоди свята, сьогодні бійцям полку «Азов» були вручені посвідчення учасників бойових дій, перші офіцерські звання. На жаль, це відбулося тільки через рік після того, як хлопці пройшли основні бойові дії. Але ми підібрали цю дату на офіційному святкуванні Дня захисника України, вручили, привітали. Бажаємо хлопцям бойового духу, незламності і з перемогою. Слава Україні!